Медитація відпускання. Я дозволяю собі бути. Ця медитація дозволить відчути глибоку релаксацію, м'якість, спокій, прийняття. Знайди простір, де тебе ніхто не турбуватиме. Виділь для себе час. Подякуй собі, що зараз, цей момент, я дозволяю бути собі з собою. Сядь зручно. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний, довгий видих. Ще один вдих і видих. Відпусти вагу плечей, думок, очікувань. Саме зараз ти тут, ти з собою. Ти можеш просто бути. Тобі нічого не потрібно для того, щоб просто бути. Ти вже є, і це істина. Це щастя, це радість. Зверни увагу на своє тіло. Воно не вимагає нічого. Лише бути почутим. Пройдися наче сканером від макушки голови до кінчиків пальців на ногах. Та просто дозволь тілу розслабитися. Розслаб усі місця, де відчуваєш зажими, які болять, які, можливо, затекли, які турбують тебе, чи де є просто неприємні відчуття. Направ туди увагу.
Зроби вдих і на видиху розслаб все тіло, особливо місця зажимів. Відчуй, як м'яко опускається твоя свідомість з голови до шиї, до плечей. Голова та шия, плечі розслаблені. Далі свідомість опускається до грудей, живота, стегон, до самих стоп. Твоє тіло дихає, твоє тіло живе. Уяви, що ти тримаєш в ладонях усе, що тобі більше не потрібно. Це можуть бути речі, якісь предмети, зв'язки з людьми, а особливо це може бути напруга, сумніви, очікування, вимоги до себе. Помісти їх в ладоні і тримай. Напевно, важко, а зараз з усього тіла забери ще напругу, страх, біль, сум і помісти в ладоні. Зроби глибокий вдих і на видиху уяви, як ти відкриваєш руки, і все це легко злітає в небо, наче розчиняється у світлі сонця.
І повітря підхоплює все те, що тобі не потрібно, і розвіює. Ти вільна, ти легка, твої руки можуть робити все, що забажають. По тілу легкість, тягар, який ти так довго несла, пішов у пустоту. Ти нічого тепер нікому не винна, ти не маєш бути кращою, ти не маєш бути ідеальною. Ти просто є. Ти просто тут, зараз. Подумки повтори. Я дозволяю собі бути такою, як я є. У тиші, у диханні, у правді. Вдих, я приймаю себе. Видих, я відпускаю очікування. Вдих, я тут. Видих, я дозволяю собі бути. Поступово відчуй тіло. Зроби ніжний рух руками, плечима. Поклади руки на серце. Зроби глибокий вдих та видих із вдячністю до себе. Ти зробила це. Ти дозволила собі бути просто тут і зараз. Ти знаєш, що ти достатня, що ти прийнята, що ти вартісна, що ти дозволяєш собі жити, любити, творити, радіти, веселитись.
Турбуватися про себе, вірити у себе, знати себе. Ти є. Розплющ очі та твори.